У спорткомплексі «Прометей» вже вчетверте пройшов всеукраїнський одноіменний турнір із дзюдо. На татамі виходили сто вісімдесят спортсменів з Комсомольська, Орджонікідзе, Харцизька, Магдалинівки, Синельниково, Запоріжжя, Павлограду. Майже половину з усіх борців складала дніпропетровська збірна. Дніпродзержинськ представляли тридцять шість дзюдоїстів із ДЮСШ номер один і ес ка «Прометей».
За підсумками дві тисячі одинадцятого року визначилася трійка кращих юних дзюдоїстів спортивного клубу «Прометей» – Ігор Лукавий, Радим Гончар та Данило Квасько. Перед стартом вони отримали з рук директора ка пе ес ка «Прометей» Вадима Павленка новенькі комплекти кімоно. Гостей і учасників турніру показовим виступом вітали юні спортсменки, вихованки відділення художньої гімнастики ес ка «Прометей». Протягом п'яти годин на двох татамі проходили бої. Провівши по чотири сутички, одразу два дніпродзержинські борці у ваговій категорії понад шістдесят кілограмів потрапили у фінал. Вихованець тренера Миколи Радченка Дмитро Рябець і підопічний Василя Мосьпана Максим Соловйов. У напруженому поєдинку перемогу отримав Соловйов. Крім цих дзюдоїстів, ще п'ятеро дніпродзержинських спортсменів отримали нагороди.